Святе Писання вчить нас, що головним в житті кожної людини є богопізнання. Богопізнання – це не питання нашого вподобання, це наш обов'язок як віруючих людей, які бажають пізнавати свого Господа. Це ж саме стосується і особистості Ісуса Христа. Ми повинні бажати пізнавати нашого Господа, а тим паче наслідувати Його характер. Тому я бажаю кожному із нас, щоб для нас це не було неприємним якимось завданням в житті пізнавати Ісуса Христа, але щоб це було радісним заняттям, завдяки якому ми починаємо дізнаватися все більше і більше про нашого Спасителя, а тим паче починаємо ще більше і більше Його любити.